В Україні з'явиться військова поліція. Про це повідомили на брифінгу в Міністерстві оборони. Якщо приймуть відповідний закон, нова структура запрацює до 2018 року. Серед переваг – можливість швидко і на місці вирішувати ситуації з правопорушеннями військових.
Сейчас есть военная служба правопорядка, у которой совершенно нет полномочий. Абсолютно никаких. Они могут зафиксировать факт правонарушения, а дальше обратиться в милицию. Во всех странах НАТО, во всех цивилизованных странах существует военная полиция, которая занимается только военными правонарушениями. При принятии закона о военной полиции у нас будет досудебное следствие вестись военными полицейскими. Будет ряд еще дополнений, изменений в криминальный кодекс, в административный кодекс.
Питання дисципліни у Збройних силах наразі залишається актуальним. Міністерство оборони ініціювало ряд змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності військовослужбовців. Відтак, за адміністративні правопорушення планують ввести штрафи, а в деяких випадках позбавляти статусу учасника бойових дій. Аліна Голубенко, Вадим Стасюк, Час Че.